Треба розуміти, що вздуття просто так не виникає в нашому шлунково-кишковому тракті. Що це за процес? Це процес, коли роздуваються петлі кишківника, там є певні продукти, наприклад, дисахариди, різні цукри, які за собою натягують воду, роздувають ці петлі, і ми відчуваємо дискомфорт. Або, наприклад, мікробіом може утворювати різні гази, які потім виділяються через пряму кишку, і таким чином в нас ще до метеоризму, тобто до здуття, може з'являтися різний запах. Так от, і в першому, і в другому випадку це не завжди є нормою, тобто це майже ніколи не є нормою. Це свідчить про те, що певний механізм або ферментативний, або мускульний в плані перистальтики порушений. Що я маю на увазі? Є багато людей, які певний час нехтують харчуванням, живуть в стресі, ну, це ми з вами, звичайно, і не слідкують за тарілкою. Через певний час підшлункова, шлунок, кишківник починає знижувати pH, змінювати його або підвищувати, знижувати кількість ферментів. І таким чином та їжа, яка потрапляє всередину шлунково-кишкового тракту, вона не до кінця перетравлюється. Далі вона йде до товстого кишківника, де в принципі немає ферментів. Тобто їжа має перетравитися повністю в тонкому кишківнику. І далі і до товстого кишківника може дійти лише клітковина, тобто груба волокниста частина їжі, яка не ферментується і яка призначена саме для бактерій.